Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Перший праздник буде Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Другий праздник буде святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Третій праздник буде святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З великодніми святами вас десантники вітають, вам бажають розуміння, щастя, злагоди, терпіння, затишку, тепла у домі. Україна – це наш дім. І Донбас, Луганськ, і Крим, Львів, Дніпровці і кияни. Святом, любі, вас вітаємо!
Христос народився!
Слава!
Славімо Його!